Очікування припинення вогню та мирних перемовин, які обговорюють у політичних колах України та Заходу, можуть не виправдатися, попереджає видання ТСН.Юей. І хоча більшість експертів поділяють дивовижну впевненість Дональда Трампа у тому, що зупинити війну можна простим клацанням пальців, ситуація якраз протилежна. Найближчим часом велика війна може розгорітися з новою силою. Чому? Докладніше далі. Хоча партнери нашої держави чекають на скоріше припинення кровопролиття, колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов не виключає загострення війни напередодні інавгурації Дональда Трампа. На його думку, і Київ, і Москва задля зміцнення позицій при перемовинах підуть на максимальну ескалацію протистояння, намагаючись у короткий термін часу завдати якомога більшої шкоди супротивнику. Відповідно, прогнозує експерт, Росія буде постійно атакувати, намагаючись зруйнувати енергосистему України та просунутися якомога далі вглиб нашої території. У свою чергу Україна буде знищувати ворожі ресурси не тільки на тимчасово окупованих територіях України, але й на території РФ. З ним згодний політолог Володимир Фесенко, який підкреслює, що ескалація вже відбувається і буде продовжуватись як мінімум у найближчі місяці. Показово, що як офіційний Київ, так і Кремль підтверджують ці не дуже оптимістичні тези. Так, постійний представник Росії в ООН Василій Небензя днями заявив, що Москву не влаштовують будь-які сценарії заморожування війни в Україні. У свою чергу керівник Офісу президента України Андрій Єрмак наголосив на тому, що реальні переговори про мир можна вести лише з позиції сили, а переговори про мир із Російською Федерацією стануть можливі лише тоді, коли у Москви не залишиться ресурсів продовжувати війну, підкреслив Єрмак. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.